Сербів є прислів'я: хто заробляє до 300 євро, говорить про націоналізм, війну та землю. Той, хто заробляє 500 євро, про кафе та пиво. З 1000 євро розпочинаються розмови про здорове харчування та відпочинок. З 2000 євро говорять про кохання та погоду. А коли ж говорять про любов? Не про ту любов, що плутають з пристрастю, захопленістю, прихильністю, прив'язаністю тощо, а про ту, яка випромінюється з серця, не розраховуючи на взаємність. Випромінюється, тому що це природно, коли з серця лине любов. Це і є, власне, самою суттю життя. А про таку любов говорять лише тоді, коли пройшли надмірні статки і нужду, і в результаті побачили, що ніщо з цього не є ні сприятливим, ні перешкоджаючим прояву любові.